Ну і результат того, що я сьогодні купила. Зовсім вона невеличка, бачите, стіл, ну, звичайний стіл, і ось вона трохи вища. Ще я купила підставку ось таку. І хочеться ще більше гірлянди. Мабуть, куплю маленьку якусь, недорогу. На батарейках, тут більшість таких невеликих гірлянд на батарейках. Такі великі, які, може, на вікна йдуть, якісь такі масштабні, вони в коробках продаються і вже від двісті двадцять. А всі маленькі такі на батарейках. Дуже багато із-за цього батарейок використовується, але тут практично на кожному кроці є спеціальні контейнери для них.
Що з цією стрілкою на годиннику? О, зупинилася.
Правильний час показують.
Да, вона щось крутиться туди-сюди.
Я тут почала в'язати дещо. Ну, точніше, я почала в'язати для того, щоб зрозуміти, що таке ось ця пряжа Alize Baby Best. Це акрил, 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 ось. дев'яносто відсотків акрил і десять відсотків бамбук. І, певно, бамбук дає дуже гарний результат для цієї пряжі. Я тут е, поклала два моточки. Це ось цей Alize Baby Best, а це YarnArt Baby, звичайний всім знайомий акрил, який я е, вичісую.
Коли я роблю волосся саме ось таке, знаєте, як вичесаний акрил, ось цей беру. І дивіться, навіть отут на відео є різниця. Видно, дуже видно. Я сподіваюся, тут якось сфокусується, бачите, ось ця нитка якась нещільна, вона волохата. Ну, видно, що це акрил і на дотик все зрозуміло. І коли в'яжеш акрилом, ну, хто це пробував, вона якось, ця нитка ще тонша стає. Ну, не дуже, коротше кажучи, ефект. А ось ця, я б сказала, що от якщо прям нема те, що вам треба, то ось такий акрил буде гарним замінником. Це, звісно, не напівбавовна, але, знаєте, дуже-дуже приближено до того. Бачите, які стовпчики, вони рівні, деталь не волохата, вона не скрипить, ця пряжа. І е, єдине, що вона трошки слоїться. Нитка схожа на Gazzal Baby Cotton. Е, схожа на Gazzal Baby Cotton, теж так слоїться, теж гладенька, але, але трохи товстіша. А взагалі я брала цю пряжу <laughs> не на іграшки, я хотіла в'язати, зв'язати, спробувати ем, такі які бабусини квадрати з квіткою всередині, з, ну, щось схоже на соняшник. У мене є десь жовтий, такий ж самий. Ось взяла ще біленький, серединка квіточки і жовті листочки. І спробувала, взяла ось для тіла колір, бо не було там ні джинсу, ні е, чим ще в'яжемо, Alize Cotton Gold. Так? Такої пряжі Cotton Gold не було, щоб було мені під тіло лялькам. Я спробувала якийсь такий беж, але ну, це не дуже. Мені не подобається такий колір. Він схожий на Ярнар Джинс номер сім, знаєте, така засмагла курочка. <laughs> Ось це такий колір трошечки. Але, ну, коли нема нічого, такий теж підійде. Ну, якось треба крутитися. Ну і ось, <laughs> що в мене зараз виходить, як мені це подобається, як я давно мріяла про волосся з буклірованої пряжі. Це, до речі, не очі, це ще голки. Але я якось намагаюся зрозуміти, які очі повинні бути. Макс побачив, сказала, що що ти такі очі маленькі, не сподобалось йому таке.
Подивимось, але мені дуже подобається. Тут повний моток цієї пряжі. У минулому влозі я показувала цю пряжу. Тут п'ятдесят грамів було, але я там трошки використовувала, ну, може, сорок п'ять. Ось тут сорок п'ять грамів цієї пряжі. Ну, супер. Стоп, треба побачити. <laughs> Точно там п'ятдесят? Грам п'ятдесят, так. Я, до речі, закріпляла за допомогою нитки волосся, тобто воно, воно туди наче втоплене. Сьогодні шістнадцяте грудня, і я їду на ярмарок в місцеву англійську школу. В мене небагато іграшок, всього шість. І вчора я ще нав'язала м, такі сніжинки е, з... для того, щоб їх можна було повісити десь, і декілька потім вже до мене доперло, що можна зробити брошки. І навіть на себе одягла одну брошку. Я вже покажу, як приїду. Так, я вже на місці. Ось так виглядає мої шість іграшок і сніжинки. Ось тут які брошки. І ось так виглядають, ну, як прикраса на ялинку чи де завгодно. Взяла ось такі пакети, їх прикрасила, то так гучно. Фу. Коротше, ось так. Якщо буде якийсь результат, покажу. Як завжди, найпопулярніша річ на ярмарку – це їжа. Бачите, скільки дітей атакували, все, вони вже розбіглися. Купують солодощі аж бігом. Я тут ще навіть сіла пов'язати, бо робити нічого. Ось другу закінчую. Потім зроблю з них, мабуть, ці брошки. Ледь побачила ось таку, я не знаю для чого це, це якась така гірлянда, може, з ялинками маленькими. Зараз вирішила спробувати, бо людей взагалі тут нема, ніхто не ходить. Мене, до речі, купили одну іграшку так спонтанно. І все, на цьому все. Е, і ось я сиджу тут, щось дивлюся, як гарненько воно виходить. Коротше кажучи, тут варіант з чимось маленьким і не дуже дорогим, зовсім недорогим, я б сказала, зовсім не пройшов. Взагалі нікому не цікаво це. Я маю на увазі ось це.
Ще трохи люди реагують і дивляться ось ці керамічні штучки. Вони дуже гарні, я теж <laughs> ходила, розглядала, дуже-дуже гарні тарілочки, якісь фігурки на ялинку прикраси. Люди купують і ходять, дивляться, бо дуже гарно. Все ж таки спрацювало. Залишилось з шістнадцяти, здається, сніжинок лише чотири. І купили одну ялинку і зайчика. І на цьому все. В цьому шматочку відео я розповідала і показувала гномів, яких я робила в останнє. А потім щось трапилось саме з телефоном, і звука практично нема на цих відео. Я зробила ось такого гарного ірландського гнома в впізнаваних кольорах. Мені було його дуже шкода віддавати, чесно кажучи, бо я прям палала, коли робила його. Але віддала, в мене залишилось трошки пряж, вовни, і я, мабуть, зроблю собі меншого, набагато меншого такого ж, бо він дуже-дуже колоритний. Ось такий результат в мене вийшов наостанок. Шість останніх гномів, два з віконечком, два в крапочку, один такий імпровізований, якісь візерунки, ну і ірландський. І на цьому все. Я поїду їх віддавати.
Тут в мене такий набор пряжі і одразу малюнок в повний зріст іграшки, яку я повинна зв'язати. Е, і ось цей набір пряжі, акрил. Ось це тільки не акрил. Ні, да, от який. Ось це не акрил. Це е, Alize Cotton Gold. А все інше Alize Baby Best. Акрил з бамбуком. Що за історія? Ось фотографія зайчика, якого мені потрібно зв'язати. Історія така. Маленька дівчинка мала такого в'язаного зайчика і загубила його, але дуже його любила. І ось мене попрохали зв'язати такого ж. І в мене є тільки одна ось ця фотографія. Я намагалась якось прикладами, малювала, зрозуміти, яке тіло під спідницею у зайчика. Але, видно, мама дівчинки не може згадати, бо вона не відповіла, а сказала: роби, як знаєш, <laughs> роби, як хочеш. Тому ось я намалювала в повний зріст на тридцять п'ять сантиметрів цього зайця. Почала робити голову вже. Вибрала я Alize Baby Best тільки тому, що е, схожі кольори я змогла підібрати. Але це ж не Baby Best, це якийсь YarnArt Super Pearly. Це теж акрил. Я знаю, що він жахливий, бо бачите, яка скрутка. Е, але там трошки треба е, цього кольору, там квіточки, якась обв'язка, ну, трохи по, по, трохи буду мучитися, але яка різниця, <laughs> треба зробити. Тому на наступному тижні, певно, вже я повинна буду, буду зробити цю іграшку. Вона величезна, тридцять п'ять сантиметрів, але знаю, знаючи себе, мені здається, вона буде більша. Я не вмію, знаєте, в'язати по е, своїх ескізах е, і попадати в розмір. Тому приступаю до роботи.
І на цьому все. На жаль, я не знаю, чи будуть виходити відео ще найближчим часом, бо в мене реально якась проблема з телефоном, з динаміком саме, який знімає а, ну, на основну камеру. Якщо, як зараз, <laughs> я знімаю на фронтально, але показую вам не себе, то звук наче нормальний. Але так же ж неможливо завжди <laughs> чи себе знімати, чи як бути, я не знаю. Тому бажаю нам перемоги скоріше.
Сили нашим воїнам, захисникам і захисницям, і все буде Україна.